Ви знаєте, я колись з маятником робила, і от я запитала питання, але вони, знаєте, такі хитрі, вони інколи питанням відповідають на питання. І вони мені сказали, от я навіть цю бумажку сохранила, і я не знаю, побачить, не побачить, і тут написано: "А ти де скидаєш силу?"
О, як цікаво! Чому вони таке питання вам на то питання задали?
Ну, це про перемогу було. Коли перемога і коли нам прийде допомога і все таке. А мені спитали: "А ти куди сама кидаєш силу?" І я тоді зрозуміла, у мене багато йде таких емоцій буває, коли я позвоню мамі і кажу: "Мама, що, ой, шостку опять попала, або там ще щось, а у нас там родичі". Ой. І вся моя сила йде туди, да? І вона йде туди неправильно, бо я переживаю, і буває таке: "Ай, що у вас, та що, а як вас там?" І знаєте, ось цим, усім, із словом, виходить туди багато сил. Тобто нам треба перестати їх навіть даже вспоминати, я не знаю, як це. А якщо вспоминати, то дай Боже їм подивитися, що вони роблять, щоб вони схаменулися, отак треба. Бо не казати, а щоб ви там всі так жили і так далі. А дай Боже їм, відкрий їм очі, щоб вони бачили, що вони роблять. Отаке, думаю, буде правильніше для нас зараз, бо ми багато сили кидаємо їм туди, бо це наш негатив, наша енергія перетворюється на негатив, і ми його туди кидаємо. А так як вони вже на негативних вібраціях і вже в цьому своєму полі негативному, для них це їжа, бо ми її формуємо для них у низьких вібраціях, і вони її як енергію з'їдають. Тому це треба припинити. І так, оце, а ти де скидаєш силу, це для мене отут лежить, ага, куди я буду кидати свою силу? Все, туди я не йду.